Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю всіх. Неділя, шістнадцяте липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні, що відбувається в світі, ну і, звісно, що відбувається на війні. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Перед тим, як почнемо аналізувати ситуацію на фронтах, маю подати вам дуже цікаву інформацію. Активісти міжнародного розвідувального руху, який називається «Інформнапалм», а це потужна така структура мережева, ніхто не знає, скільки там людей, але робота їхня досить потужна. Так от вони кілька місяців тому вже отримали доступ до баз даних з підготовки саміту Росія-Африка, причому залізли в саму середину системи і зараз, в принципі, скоординовано з розвідувальними вже офіційними державними службами не лише України, а й інших країн, опублікували частину цієї інформації, в тому числі з закритих баз, ну, наприклад, запланованих учасників цього саміту Росія-Африка. Зараз цікаво, що там позначені деякі представники компаній з цивілізованих демократичних країн, і оцей витік інформації, напевно, вплине на те, що ці люди можуть, ну, наприклад, передумати їхати. І вже позначається, що у порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, коли відбувався попередній саміт, кількість зареєстрованих учасників вдвічі менша, і, ну, вони хотіли навіть провести його чотири дні, цей саміт, але скоротили до двох, тому що людей банально не набирається. Росія стає все більш токсичною і, як ми розуміємо, цифровий світ, кіберпростір так само є простором цієї війни. Додатково ще скажу, що напередодні в кількох російських регіонах були зламані системи трансляції тамтешнього телебачення, і на всіх каналах показали спочатку шматок Лебединого озера, а потім ролик на підтримку Збройних сил України. Війна триває навіть у цифровому просторі. Ну а давайте тепер до того, що відбувається в реальному просторі, що відбувається на землі. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, найсвіжіше повідомлення – це з тимчасово окупованого Севастополя. Тамтешній так званий губернатор, чи як можна його назвати гауляйтер, Развожаєв, каже, що все у них спокійно, руйнувань немає, все відбила протиповітряна оборона, але в місцевих пабліках пишуть, що ні, це не так. Є влучання, мінімум сім безпілотних літальних апаратів, два водні безпілотники і, можливо, атака триває навіть досі. Тобто це може бути не завершення. Не вперше до Севастополя щось допливає і долітає, але що ми маємо про це знати?
Ну, в мене так само загальні дані про, ці, про цей випадок, і вони більшою мірою йдуть з якраз окупаційних джерел. Вони там кажуть так дійсно, що все збито, частково, значить, знищено, частково було е, знешкоджено за допомогою, за допомогою систем РЕБ. Е, мова йде про вісім апаратів, знову ж таки, з посиланням на їхні джерела, я кажу, так.
Угу.
З них, е, наче два були надводні, а решта були повітряні. Ну і так вони кажуть про те, що там немає, немає е, втрат, да, серед них, серед окупантів, але чомусь перекритий рух Севастопольською бухтою. Тому зараз ситуація поки що, поки що продовжується, слідкуємо, да, да, так, да.
Будемо з'ясовувати, да, стежимо за цим, і це важливо, тому що, власне, це ж перегукується в тому числі із там нещодавним інтерв'ю Залужного, який спокійно сказав, що як тільки у мене будуть можливості, я, ну, я мався, малася на увазі Збройні Сили України та Сили оборони України, ми звільнимо Крим, нікого не будемо питати, от як тільки будуть можливості, все, ніхто нас не зупинить. І от після цього буквально за кілька днів уже отакі повідомлення, що в Севастополі окупованому щось вибухає. А давайте тепер ще до одного аналізу. Нью-Йорк Таймс пише, що Збройні Сили України нібито змінили тактику ведення наступальних дій, тому що на початку, коли активно проводили штурмові дії, були втрати, в тому числі в бойових машинах. Ми розуміємо, що наступ – це втрати, але зараз воно помінялося і більше Зе Се У зосередились на вимотуванні російських сил артилерією та ракетами великої дальності. Так пише Нью-Йорк Таймс, але у мене є таке враження, що ну от такою, такою методологією цей наступ і починався. Чи правда можна вважати, що щось там було змінено в тактиці? Чи це просто не догледіли, ну, там, експерти, яких опитало Нью-Йорк Таймс?
Ну, ми, давайте ми залишимо е, матеріал New York Times на, так би мовити, совісті, ну, може не совісті, а, скажімо так, на відповідальності самих е, представників журналістів New York Times, як і щодо цих цифр, коли там вони там називають і так далі.
Угу.
Зараз на сьогоднішній день так дійсно зіткнулися з величезними мінними полями, зокрема на півдні. Дуже велика, дуже багато часу витрачається на розмінування, ну, оскільки не можна атакувати важкою технікою, це будуть втрати і так далі. І тепер, тепер, значить, йде значною мірою наступ за допомогою таких мобільних груп, тобто розмінування, проходження мобільних груп, артилерія, артилерійська ізоляція відповідних захисних споруд російської армії, які вони там наробили на півдні.
І таке, знаєте, методичне знищення, от спроба таким чином пробити оборонні, оборонні побудови російської армії. Ну, зокрема, на певних ділянках фронту на півдні вдалося завдяки такої тактики вийти вже до основної лінії оборони. Великою мірою фігурує робота, ну, тобто це напрямок Токмак, далі на Мелітополь.
Угу.
Ну, от, е, і таким чином потроху ми просуваємося. Ну, тут е, треба розуміти, що варто берегти людей, які у нас є. По-перше, у нас їх менше, ніж е, в Росії. По-друге, ми їх цінуємо. По-третє, це спеціалісти, які, в принципі, були підготовлені для роботи на е, західній техніці, де і ті, хто не були підготовлені на роботі західній техніці, тобто всіх людей нам треба берегти. Тому таким чином ми обережно просуваємося для того, щоб мінімізувати максимально втрати. Повністю їх звести на нівець, звісно, неможливо, але от такі у нас спроби є. Є, і от через те наступ розвивається повільніше, ніж ми всі того очікували, пам'ятаючи, як ми наступали восени минулого року на Харківщині.
Добре, Кирило Данильченко у свіжому своєму огляді, от, власне, він зводить кілька різних факторів, і мені цікаво з вами цю логіку його обговорити. Ось що він пише. На сьогодні знаємо про п'ятнадцять безповоротно втрачених Бредлі, ще частина, можливо, пошкоджені і ремонтопридатні, але далі. Машина очікувано показала себе непогано, стійка до підриву, системи пожежогасіння працюють штатно, тепловізори працюють і так далі, і так далі. А зараз у сорок першому та сорок другому пакетах допомоги у нас, значить, два батальйонні комплекси лише Бредлі, це шістдесят дві машини, і два батальйони страйкерів, п'ятдесят сім дослівно. Стосовно їхніх втрат поки що тиша, тому це чистий бонус нам до чисельності. Тобто партнери думали, що Збройні сили пройшли точку насичення механізованою техніку, технікою, а потім кран відкрили знову. От що ви думаєте про таку логіку, що раніше, ну, в останніх пакетах, в сороковому, в тридцять дев'ятому, дуже багато е, зверталося уваги на постачання саме снарядів, ракет, набоїв, отакої всієї техніки. А зараз знову, а, з'явилася, причому серйозними об'ємами, броньована техніка, плюс додаткові машини розмінування, плюс системи дистанційного розмінування. Це все ж теж якось пов'язано між собою.
Ну, розмінування зрозуміло, я ж казав про те, що у нас є проблеми, ми витрачаємо час на те, щоб розміновувати територію. Ми, це перша лінія оборони або лінія забезпечення, як вона ще називається, тобто вона повністю замінована, тобто там величезні мінні поля.
Навіть вона, можливо, перенасичена, перенасичена, значить, поверх всіх вимог до мінування. Тобто там вони достатньо так щедро, рясно замінували територію. І цим пояснюється саме те, що нам надають систему розмінування, в тому числі дистанційні, в тому числі інженерні. Це необхідно для того, щоб ми з мінімальними втратами могли пройти е, ці мінні поля і досягти першої лінії оборони. Тобто все це цілком логічно. Стосовно того, чому е, зараз подається більше, або знову-таки вони поновили передачу нам броньованої техніки, мені аналізувати важко. Цілком це все, можливо, виходить з наших потреб, оскільки якраз стосовно Бредлі, там є певні свідчення з фронту про те, що це, мож... ця машина, ну, попри можливі пошкодження, можливі влучання, вона доволі серйозно, доволі якісно вона зберігає екіпаж. Тобто ми знаємо про те, що людей...
Вона живуча, а головне забезпечує виживання екіпажу.
Ми знаємо, да, про те, що багато було часу витрачено для підготовки людей, саме для того, щоб вони користувалися, експлуатували західну техніку. Ну і слава Богу, що західна техніка, вона так вона спрямована на те, щоб берегти людей. Ну це, в принципі, і натівська практика. Тобто техніку можна поновити, техніку можна знову-таки виготовити, замінити. А от з людьми там треба набагато обережніше, оскільки, ну, оскільки це люди, їх треба берегти.
Це невідновлювальний ресурс, якщо так говорити, тому що кожне життя є цінністю. Окремо в цих пакетах повідомлено про тридцять дві гаубиці сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І отут далі ще Данильченко зв'язує два фактори, що якщо говорити про старіші моделі, то от зараз навіть ті, що піднімати зі зберігання, хоч у Штатах, хоч в країнах Західної Європи, то не факт, що є люди, які вже розбираються, як правильно там налаштувати той підшипник для шасі. Не факт, що можна знайти все. І от американці, наприклад, вони вже зараз дістають, що називається, пенсіонерів своїх, щоб ті на розгорнутих більших лініях виробництва навчали молодше покоління. Тому що навіть оця практика, оця вся інженерна практика, школа інженерна, ну за двадцять років, коли це не вироблялося, вона була втрачена. І тому Захід не може одномоментно поставити нам от абсолютно все, що треба. Це ж теж окремий аспект, не просто логістика, а логістика відновлення, логістика довезення, логістика обслуговування і люди, які вміють це робити.
Ну тут не лише таке. Багато разів я казав про те, що до такої масштабної війни в Європі ніхто не готувався. Та й Російська Федерація, вона не планувала так в'язнути цю війну, вони там планували там за дві, за, за два тижні з нами розібратися, там посадити уряд маріонетковий і вирішити питання щодо утворення триєдиного слов'янської, слов'янської держави. Е, півтора року йде війна, ніхто до неї не готувався, не готувалося в Європі, не готувалося в Росії. І тепер доводиться, так би мовити, згадувати практики щодо виробництва, підіймати ресурси, підіймати спеціалістів для того, щоб вони могли поновити виробництво. Ви, мабуть, чули про те, що навіть і поновлюється виробництво старих радянських систем у країнах колишньої Варшавської угоди, соціалістичного табору. Тобто фактично зараз багато-багато замовлень.
Ну, зокрема, Болгарія, наприклад, з цим теж працює, тому що не вистачає точно.
Да. Так. Не вистачає снарядів, зараз снаряди ходовий дуже такі товари в Європі, де взагалі у всьому світі там підвищується вартість одного боєприпасу. Зараз доводиться відновлювати виробництво та ремонт старої радянської техніки, танків, гармат артилерійських і так далі. Тобто зараз фактично світ повертається, ну принаймні в Європі, до е, стану, ну фактично холодної війни, гонки озброєнь, яка, от, яка зумовлена цією війною, яка зараз ми є свідками, є учасниками, повністю ми в неї залучені.
Добре, ще є повідомлення, але це вже від військового аналітика Більд Юліана Рьопке. Він каже, що Росія вже втратила перевагу у далекобійній артилерії, принаймні на Запорізькому напрямку. І, власне, ну так, він наводить історії про те, що високоточність переважає кількість, і тому перевага, навіть якщо у кількості стволів є у окупантів, то, значить, більш точні і гаубиці там три сімки, і тим більше історії там з Хаймерсами і М двісті сімдесят, то от проти них у окупантів шансів немає. Оці паритети про них дуже по-різному кажуть, тому що там, зокрема, на Луганському напрямку, ну, точніше, в районі Сватового, Кремінної, там, там такі цифри називаються групою «Інформаційний спротив» по концентрації артилерії у росіян, що, ну, там в сотнях, причому в багатьох сотнях. Що ми маємо думати про це повідомлення?
Про інформаційний спротив чи про Рьопке? Уточнюю.
Давайте спочатку про Рьопке, тому що там він каже про запорізький напрямок, а це ж теж такий перспективний для нас. На півдні наші просуваються.
Ну, щодо Рьопке, я можу відповісти історію з генералом Поповим. Такий генералопад там почався в Російській Федерації, але менше з тим, про що казав генерал Попов, в чому полягало його звернення, головна суть. Вона полягала в тому, що йде проблеми, існують проблеми в російській армії з контрбатарейною боротьбою. Тобто немає артилерійських радарів відповідних, немає ефективної контрбатарейної боротьби, і відповідно йдуть втрати в особовому складі, які, значить, його, його відмовляються проводити з ним ротації. От і відповідь, в принципі, вони співпадають з тими висновками, що зробив Рьопке стосовно точності західної артилерії, яка от спричинює проблеми в Російській Федерації з контрбатарейною боротьбою, відповідно, створює їм втрати. Ну от, в принципі, одне за інше чіпляється. Тобто, от такі от, така от відповідь.
Окей, два незалежних джерела, в тому числі одне окупантське, яке е, насмілилося сказати правду і одразу відправлено на мороз. Е, значить, давайте тепер до, власне, ситуації на північній Луганщині, тому що там багато хто повідомляє, що величезні штурми йдуть і подекуди просуваються окупанти.
Окупанти просуваються там на північному напрямку Сватове Кремінне. Окупанти формують таке, знаєте, ударне угруповання, яке може бути використане в будь-який момент. Зараз вони завершують його розгортання. Група інформаційний спротив там повідомляє в великих подробицях про те, там, скільки в них танків, скільки там взагалі чисельність, яких сил, так, да.
Скільки яких сил, да-да-да-да-да. Я ніколи не запам'ятовую, які конкретно там бригади, батальйони, дивізії, яких армій. Це от просто викидаю ці цифри, тому що вони нам нічого не дають. Але загальна чисельність і техніки, і особового складу, ну там дуже серйозно.
Там дуже серйозно, там хто хоче, може прочитати, там в великих подробицях все описано, в тому числі є описані їхні цілі основні на тактичному рівні, на стратегічному рівні. Тут можна сказати, що це фактично готувалося дуже давно. Це, очевидно, асиметрична відповідь готується на наші наступальні дії на півдні і під Бахмутом. Тобто російська армія щонайменше хотілося б, російське командування щонайменше хотіло б, щоб ми відтягували свої резерви від Бахмуту, де ми зараз наступаємо, і бажано, щоб ми відтягнули їх вже навіть з півдня, для того, щоб зупинити таким чином е, наступ і уйти в такий, знаєте, довгограючий клінч. Це задача мінімум. Завдання максимум для них, ну, просунутися далі на Куп'янськ, е, повернути собі Лиман і знову-таки створити загрозу для Донецької, для Донецької області, е, безпосередньо для Слов'янська, Краматорська, з іншого напрямку. Тому що у них ще стоїть завдання вийти на кордон Донецької області, це завдання ніхто не знімав, і ситуація там доволі тривожна. Ну, але поки що просування там мають, з точки зору росіян, тактичний характер. Наші бійці відбивають ці атаки. Ну, але треба слідкувати, тому що там, очевидно, основні події ще попереду на цьому напрямку.
Добре, ну і повідомлення від Державної прикордонної служби України. Вони кажуть, що так, на території Білорусі з'явились окремі групи приватної військової компанії «Вагнер». Сам Пригожин сфоткався без штанів, шикарний полководець, пробачте, лідер, герой, значить, в якомусь військовому наметі. І ми тепер що, маємо всерйоз розглядати якісь, ну, принаймні, диверсійні дії з боку, з боку білоруського кордону? Чи вони посунуть, як вони сунули на Москву, зараз вагнерівці зможуть посунути на Київ? Я зараз жартую, звісно.
Ну, де, де там було зроблено фото Пригожина, це велике питання, чого там було в Білорусі, чи де ще, там неможливо визначити.
Воно було в наметі. Добре.
В наметі, да. Ну, а де цей намет? Намет був під Бахмутом, в Білорусі, в Росії, то таке. Ну, але було таке фото.
Менше з тим. Стосовно вагнерівців, так, там з посиланням на групу «Білоруський гаюн», і є часткове підтвердження, як ви сказали, від Державної прикордонної служби України, перші групи вагнерівців почали з'являтися на території Білорусі. Очевидно, як можна подивитися в відкритих джерелах, їхнє завдання полягає в тому, щоб передавати свій бойовий досвід безпосередньо білоруській армії, яка там хоче його для себе переймати. Стосовно того, чи будуть вони погрожувати Києву, ну це дуже-дуже малоймовірно, насправді. Навіть фактично неймовірно. З багатьох причин. По-перше, для того, щоб погрожувати Києву і взагалі півдню України, зважаючи на те, що зараз дуже серйозно цей напрямок, цей напрямок укріпився з нашого боку, потрібні величезні сили. Ну, тобто, значно більше, ніж там і десять тисяч, і двадцять п'ять тисяч, і навіть сімдесят тисяч, які вони мали там на піку своєї могутності, я маю на увазі вагнерівців. Потрібні величезні сили. Чи може Білорусь надати, надати подібні ресурси для потреб такого наступу? Великі-великі сумніви. То знову буде Хренін Лукашенка, де боєприпаси, як раніше було Шойгу Герасимов. Оскільки таких боєприпасів, такої кількості ресурсів в Білорусі нема, навряд чи вони нададуть можливість доступу до місць позбавлення волі для вагнерівців. Да і для самого Лукашенка таке, знаєте, сусідство у вигляді П В К «Вагнер», такої достатньо серйозної структури, фактично абсолютно є недоречним, тому я думаю, він буде держати, тримати їх в обмеженій кількості. І більше того, ми знаємо про те, що всю зброю, фактично, яка була в розпорядженні П В К «Вагнер», вони віддали, повернули Міністерство оборони Російської Федерації, і зараз ці колони, наскільки можна судити, вони, в принципі, позбавлені повністю важкого озброєння, важкої техніки. Це фактично автомобілі, вантажівки, які були переміщені до території Білорусі. Тому я не думаю, що П В К «Вагнер» як серйозна сила, так.
Щось може серйозне зробити. Дуже дякую вам за розмову. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку на фінал. Дуже цікаве відео було оприлюднено про неймовірний високий професіоналізм сучасних підрозділів. Увага! Російського спецназу. Так от, там оцей російський спецназівець на відео намагається стрільнути з міномета, але не тим боком закидає міну в ствол. Більше того, робить це на відео три рази поспіль. Тобто це не те, що один раз помилився, він тричі намагається не тим боком всунути. Відповідно, ясно, що капсуль не спрацьовує. Це навіть Том Купер сміється про цей неймовірний спецназівський російський професіоналізм.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.